У цьому відео я розповім про 5 помилок, які роблять абсолютно більшість початківців, і саме через них ваш YouTube канал може бути заблокований. Якщо ви справді налаштовані серйозно розвивати ваш YouTube канал, то вам потрібно цього уникати. Мене звати Олександр, розпалюю твою жагу YouTube. Перше. 100% ви бачили під різними популярними відео такі коментарі типу «Підпишись на мене, а я у відповідь на тебе». Взаємні підписки. Це перша і найголовніша, мабуть, найпопулярніша помилка серед початківців, які намагаються набрати собі першу аудиторію. Ну, по-перше, YouTube розцінює це як поведінку бота. Це спам у коментарях, особливо якщо ви копіюєте одне і те саме текст, один той самий текст та <laughs> розкидуєте по різним відео, там, ну, хоча б з вашої тематики, я сподіваюся на це. А по-друге, навіть якщо це спрацює, навіть якщо до вас там підпишуться на ваш канал, то вони не будуть дивитися, то є не ваша цільова аудиторія. Отже, за першою нашою помилкою ми отримуємо дві негативні новини. По-перше, це не ваша цільова аудиторія, вона не буде дивитися і ваші відео не будуть просуватися, хоча у вас кількість підписників буде рости. А по-друге, якщо YouTube все ж таки розцінить ваші коментарі як спам, ваш аккаунт може бути розцінений як бот-аккаунт і легко заблокований. Яке тут може бути рішення? Якщо ви все ж таки хочете через коментарі себе просувати, а це ну, в деяких випадках дійсно дієва стратегія, то вам потрібно писати обдумані особисті висновки щодо переглянутого відео. От якщо ви подивилися відео і воно вам дійсно сподобалося, то вам точно є що сказати. Окрім вподобайки, підписки, там на мене підпишись та ще щось. Зробіть якийсь висновок або посперечайтеся з автором. Це точно приверне увагу інших глядачів, коментаторів, та вони можуть перейти до вас на YouTube канал та побачити, що там вам дійсно щось цікаве є, та підписатися. Отак це працює. Але спам у коментарях – це лише початок. Друге – це купівля переглядів, підписників та лайків, коментарів на якихось там сервісах. Типу 5 баксів залью і отримую свої 1000 або 2000 підписників. Все, що ви отримуєте, це лише цифру. А ще ви отримуєте підозру від YouTube. Навіть якщо це розумні сервіси, скажете ви мені, що там поступово набираються підписники, поступово ті лайки та перегляди, або перегляди роблять живі люди, там, де ми Замовляємо перегляди, і ніби людина в пошуку заходить. Я це теж проходив, я це все знаю. Не працює, ніколи так не робіть. YouTube миттєво розпізнає штучну активність, навіть якщо це живі люди. До вас приходить нецільова аудиторія, знову ж таки. Алгоритми YouTube, вони дуже розумні. І якщо людина, яка сидить і заробляє на оцих переглядах, вона ж дивиться зовсім різний контент. Там вона подивилася будівництво, там про якусь нерухомість, там про ігри та, не знаю, як зробити шашлик. І отакий аккаунт приходить до вас та дивиться ваше відео. А тепер YouTube рекомендує ваше відео отаким схожим на отакий аккаунт людям. Як ви вважаєте, вони будуть дивитися ваше відео? Друзі мої, жагомани, це неймовірна тупість. Ніколи так не робіть, бодай що там було, там, чи буде написано в цих сервісах. Що ще більш дивує, то це те, що навіть платна офіційна реклама від Google теж може погано вплинути на ваш канал. В кінці розкажу, чому саме так. То яке рішення може бути другою помилки оці всі покупки коментарів, переглядів та таке інше, підписників в тому числі? Це створювати якісний, класний контент та робити в ньому заклики до дії. Підписатися, написати коментар, поставити лайк. Третя помилка. Хоча ні, спочатку лайкніть відео, якщо хоча б раз замислювалися над тим, щоб купувати коментарі, лайки або підписників. І більше так не робіть. Третє. Це занадто багато хештегів та тегів в описі під відео. Коли ви оптимізуєте свої відео, то багато новачків намагаються напхати туди безліч тегів, хештегів, щоб ніби YouTube добре розпізнав та якось просував ваше відео. Але це працює не так. Якщо ви спамите у описі відео, то YouTube або ігнорує ці хештеги, теги, або видаляє ваше відео з пошуку. Буває навіть таке. Що нам про це каже YouTube довідка? Якщо відео або список відтворення містить більше ніж 60 хештегів, усі вони ігноруватимуться. Також надмірна кількість хештегів може призвести до вилучення відео з вашого каналу або результатів пошуку. Та навіть оті 60 хештегів – це дуже багато. Якщо ви туди напхаєте все, що завгодно, це навпаки може погано вплинути на просування вашого відео. Я раджу вам писати приблизно 5-7 хештегів. Щодо тегів, не плутайте хештеги, це з решіткою, та теги. То для них є спеціально відведене віконце, де ви можете заповнити до 500 символів. То яке може бути рішення третьої помилки? Це якісно та правильно оптимізувати своє відео та, як наслідок, виходити в топ пошуку на Ютубі.
Про це буде моє одне з наступних відео, тому підпишіться на канал, щоб не пропустити цей урок. Четверта помилка – це використання чужого контенту без змін та дозволу. Ви спокійно собі копіюєте популярні відео, сценарії, прев'юхи, навіть зображення з Гугла та музика просто з інтернету може спричинити страйк за авторське право. То що з цим робити? Сьогодні у вік, в час штучного інтелекту це вирішується майже у два кліки. Зображення ви можете згенерувати у ChatGPT. Все, ви спокійно використовуєте і не боїтеся, що щось там вам прилетить. З музикою те ж саме. Є штучний інтелект, де ви можете безкоштовно створювати музику. Звісно, там з якимись обмеженнями, але все ж таки це є, і ви можете це робити. Замість того, щоб шукати якусь чужу музику, а потім вам прилітає страйк. Якщо ваш канал дуже повільно розвивається, або ви тільки починаєте свій шлях в YouTube та боїтеся припуститися помилок на самому початку, то звертайтеся до мене за консультацією. Посилання у першому коментарі. І найнеочікуваніше – це п'яте. Платна реклама. Так, через неї канал не заблокують, бо ви Google даєте свої гроші за рекламу, тому не заблокують. Але органіку можна вбити назавжди. В платній рекламі дуже багато нюансів, які слід приймати до уваги, коли налаштовуєте собі рекламу. Щоб знайти вашу цільову аудиторію, дійсно вашу дуже вузьку цільову аудиторію, то потрібно багато грошей. Бо чим вужче ви робите налаштування реклами, ну, типу вашу цільову, тим дорожче вона буде. Чим більше цільовий перегляд, тим він буде дорожчий. Мене неодноразово питають щодо платної реклами і в коментарях, і так на зідзвонах, на зустрічах, то я не рекомендую вам запускати платну рекламу, доки ви не спробуєте правильно, органічно розкрутити свій YouTube канал. Я впевнений, що тільки алгоритми YouTube знають, хто ваша цільова аудиторія. Коли якийсь глядач дуже уважно подивився ваше відео, відреагував там, наприклад, лайк <laughs> встановив, вліпив вам в лайк або написав коментар, то YouTube дивиться на оцього глядача і шукає схожих на нього. Жодна реклама так не може зробити. Бо рекламу налаштовують хто? Люди. Яке рішення п'ятої помилки? Не запускайте платну рекламу, розвивайте свій канал органічно, створюйте якісні, круті, корисні, розважальні Будь-які відео, які будуть цікаві вашим глядачам, вашій цільовій аудиторії. Якщо у вас залишилися питання щодо бану каналу, то пишіть в коментарях, обов'язково відповім. А також подивіться відео про головну помилку початківців, через яку ви отримуєте мало переглядів. Швидше це виправляйте.